Правосуддя і на його закони покладатимуться острови. Я не знаю, тут островами, може, тут Америка названа, тому що вона тоді ще не зовсім відкрита була. А сьогодні дивимося, виявляється, американці – це сама така країна, де президент не може бути невіруючим. Уявляєте? Так говорить Господь Бог, котрий створив небеса і розпростер їх, котрий встановив простори землі і все, що на ній, та дає дихання люди, людям, котрі на ній живуть, і дух життя усьому, що рухається по ній. Я, Господь, покликав тебе у праведності, триматиму тебе за руку і охоронятиму тебе. Я учиню тебе заповітом для народів, світочем племен, аби відкрити очі сліпим, вивести в'язнів із в'язниці, з темниці тих, котрі живуть у темряві. Я Господь, таке моє ім'я, не поступлю своєю славою іншому, своєї хвали не віддам різьбленим ідолам. Те, що віддавна мною було провіщено, відбулось. І тепер я сповіщаю нове, перш ніж воно почне звершуватись, я вам сповіщу. Знаєте, і ми сьогодні навіть спостерігаємо за подіями, які відбуваються, дивимось на них, а воно все записане. І війни, і слухи про війни. Для когось дійсно війна, а для когось це просто слух. Для когось це особисті переживання, а для когось це такі отголоски, і хтось думає, та помагать чи не помагать тій Україні. А воно було сповіщене. Воно вже відбувається на наших очах. І це свідчення для нас з вами про те, що Господь близько. Про те, що Господь хоче завершити оце земне існування безбожності. Знаєте, добре нам, коли ми всі з вами зможемо в сьогоднішній день, не дивлячись на всі випробування, не дивлячись на всі оці негаразди, на оці тривоги, на оцей біль в серцях наших, коли ми можемо поглянути до гори і сказати: «Єй, гряди, Господи Ісусе».
Оце рішення, воно повинно бути прийняте кожним з нас. Оце рішення, воно повинно, знаєте, воно сьогодні краплина за краплиною плекається в наших серцях. Ми просто так, може, навіть для самих нас воно непомітне, але воно зрощується, зрощується нашим Господом. Зрощується безпосередньо через Дух Святий, який торкається наших сердець, який дає настанови, який дає нам можливість зробити правильний вибір в житті нашому. Друзі, що нам треба робити? Нам треба звертатися до Нього. Нам треба шукати Його лиця. Нам всі свої якісь незрозумілості треба приносити, а Він розтолкує. Я каже, якщо, якщо його ще й не було, я вам сповіщу це все. Ви зрозумієте, як і що і куди. І знаєте, сьогодні ми молимося з вами за нашу державу, за Україну молимося. Господь сильний в одну хвильку взять і перемінить образ мислення цього ворога і зробить так, щоб він розвернувся, зразу нам репарації віддав, прислав своїх будівничих і відбудували все. Господь сильний це зробить. Але якось у нас ще віри не вистачає на це, да? І такої, такого дерзновення, мабуть, ще нема, щоб нам взяти так помолитися, воно раз і сталося. Ну, я вам скажу, не, не впадайте в розпач. Це не, не означає, що ми з вами не віруючі. Да. І бачите, Господь працює із державою, Він працює з кожним містом, з кожною окремою церквою, працює з кожною родиною, працює з кожним з нас особисто. Особисто. І якщо ми молимося за державу, то держава вся повинна бути. Або хоча б, бачите, як колись з Авраамом було, да? Каже, а якщо там сорок, там двадцять, там десять, то виявляється, може, в відсотковому такому відношенні, може, в нас і десяти тих немає ще людей, які схиляються до Господа, які шукають Його лиця. Колись оцей баланс повинний вже підвищитися. Колись воно повинно статися. І я вам скажу, що це і наша з вами праця. Звичайно, ми розуміємо, що це треба нам вийти на площу, поставити апаратуру і почати співати, почати благовістити. А може, це наша просто якась думка, яку ми побачили когось, сказали наодинці з кимсь.
І Царство Боже наблизилося. І оцей відсоток він ще трошечки-трошечки підріс. А як кожний, а завтра воно станеться. Нам треба вірити в Господа. Нам треба бути Його благовісниками. Нам треба е, кликати Його. Треба пробувати. Треба це робити. Єй гряди, Господи Ісусе. Ми також молимося у своїй церкві, звершуємо молитву за Ізраїль кожного дня, щоб вони також покликали. Щоб вони також покликали. Бо якраз оцей момент, коли Господь почне приймати свій народ, який свого часу був як та гілочка відламана, а потім вона повинна знову приживитися. Оце якраз і буде той момент, коли Господь прийде і забере свою церкву, забере вибраних своїх. Благо тим, хто буде в церкві, горе тим, хто будуть де-інде йти своїми шляхами. Помилуй, Господи. Давайте помолимося до нашого Господа. Господи Боже вічний, слава Тобі, подяка Тобі, хвала Тобі й поклоніння, святий Боже. Боже, Ти сказав про свого Сина Ісуса, коли ще люди не розуміли. Коли Він прийшов, то ті люди, той народ, з якого Він вийшов, вони також його не зрозуміли. Сьогодні Ти даєш можливість зрозуміти Тебе, зрозуміти Твій задум для всіх людей на цьому світі, Боже. Сьогодні звучить це слово. Сьогодні ми читаємо і бачимо, як ніжно, як з любов'ю Ти працюєш з кожним з нас. Хоч ми інколи озлоблюємо серця наші, інколи кажемо, де ж той Бог? Господи, помилуй нас і благослови нам бути такими, як Ти, з Твого прикладу взяти. Благослови, Господь, і впокоритися нам, так як Ти свого часу впокорився під волю Отця Небесного, живучи тут на землі ті тридцять три роки. Благослови кожного з нас, Господи. Даруй нам бути Твоїми, у будь-яких обставинах, в будь-якому випробуванні довіряти Тобі, шукати Тебе, не бунтувати проти Тебе, Господи. Благослови, Господь. Ми просимо, ми просимо і молимо, і ми невпинно це, неодноразово просимо. Благослови цей дім молитви. Благослови це місто. Благослови всі церкви нашої області.
Благослови нашу Україну. Благослови начальство і владу в ній, щоб вони не будували свої корупційні схеми, але піклувалися про благоденство цього народу. Благослови військове начальство, яке сьогодні планує якісь операції, щоб це були не м'ясні штурми, щоб життя людини цінувалося так, як воно поціноване в тебе, а ти його оцінив як найдорожче на земному шляху. Благослови, Господь, і поверни тих, хто поранений, здоровими до своїх родин, Боже. Тих, хто в полоні, хай повернуться. Хай прийде добра звістка про тих, про кого немає звістки і пропали безвісти, Боже. Просимо, молимо, умоляємо лице Твоє. Благослови, Господь, тих, хто не витримав напруги цих днів і поїхав за кордон, Боже. Благослови, щоб там також потрібно влаштування від Тебе, Боже. Там необхідно і медичне обслуговування, яке дуже дорого коштує. Там потрібне житло, і там потрібно працювати, і, може, більше працювати, ніж тут ми в Україні звикли. Благослови їм не забути про свою церкву, про свою рідню, про свою країну і плекати, щоб повернутися, відбудувати все, що зруйноване. Благослови, Ісус. Благослови всіх волонтерів, всіх працівників, які сьогодні здійснюють працю, які беруть, везуть, допомагають і військовим, і цивільному населенню. Боже, благослови. Благослови, Господи, нашу енергетичну сферу, Боже. Нам так тяжко, коли немає електрики, Боже, ми вже так до неї звикли, Боже. Благослови людей, які працюють в цій сфері. Учора загинув одних, один із наших електриків в Сумах, Боже. Помилуй, Господи, його родину і благослови, Ісус. Помилуй, Господи, щоб вони йшли по полях і щоб не наступали на міни, Боже. Помилуй, збережи життя тих, хто безпосередньо цим займається, Боже. Благослови, щоб було достатньо коштів і засобів для відновлення нашої енергетики, всієї нашої інфраструктури, щоб була вода, щоб був газ у нас, Боже, щоб було опалення в наших домівках. Благослови, Господь. Вже скоро-скоро, вже відчувається дихання тієї зими, Боже. І ворог потирає руки. Помилуй, Господи. Про ворога просимо, розверни їх в зворотній шлях. Хай вони йдуть до себе, додому, хай вони там працюють, будують, а не тут убивають і грабують, Боже. Дай їм ці мізки, Боже. Дай їм цей розум, Боже, щоб вони зупинились у цьому беззаконні, бо це вони тут у нас виконують роботу ворога душ людських. Він прийшов красти, вбити і загубити.
Помилуй і благослови. Даруй, Господи, Твоє спасіння для всіх людей. А нам даруй можливість послугувати в цьому спрямуванні. І не малодушничать, Боже, поможи нам. Даруй нам сили, мудрості, коли треба, коли Ти підбадьорюєш нас в цьому спрямуванні, сказати Слово Твоє, засвідчити свідченням Твоїм, Боже. Благослови нам бути Твоїми дітьми дійсно так, як це є. А Ти сказав, будьте. Ти дарував нам цю можливість безпосередньо через Духа Святого, через любов свою, яку Ти виливаєш в серця наші. Благослови і будь благословен наш любий Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.